Вітаю, я Олег. Вже майже п'ять років живу на островах Philippines архіпелагу та розповідаю про те, що відбувається зі мною та навколо мене. А, кілька днів тому переїхав е, на той острів Сікіхор, куди раніше ми їздили з розвідкою, дивилися, що тут і як. Ну і в результаті от в понеділок оце вже переїхав е, сюди повністю. Коли е, живеш на островах, то е, вже виробляються якісь такі методи підбіру до місця, такого практично ідеального, як собі колись мріяв там в юнацтві, от якщо буду жити на островах, то е, там буде отак, отак і отак. Виявляється, тут купа своєї специфіки. Е, Це що до розташування місця, який пляж, який вітер, яка панорама, яка глибина. І от поступово я рухаюся до того, що кожне наступне місце, воно стає більш-менш ідеальне до того образу, про який я собі думав, уже з врахуванням от всіх оцих нюансів, які я вже тепер бачу просто на місці. Зараз це ось виглядає ось так. Тобто це от наш е, пляж зі сходами донизу. Е, тут мінус який? Наприклад, тут е, це корали і це ракушняк. Тобто це не такий м'який пісочок, але зате тут є дайвінг. Це дуже важлива якби тема, тому що корали, рибки, туди занурюєшся, там, сам, там, там дуже красиво. Оце сам наш хутір із чотирьох хат. Панорама на остров, на острів Негрос, де от раніше жив, відповідно, острів Апо, від якого нікуди не дітися. Ну і там он вдалині острів Мінданао. Тобто тепер я дивлюсь на це все не з Негроса, а із Сікіхора. Відповідно, наша бухта ось так от вона тут виглядає, це зараз відлив. Осюди е, тільки занурюєш голову, отут тут оці всі риби, е, корали. Тобто на такі пляжі люди їздять за багато кілометрів, а тут ось воно відразу прямо, прямо на цій території. Причому тут такий прямо перебриз. В декотрі дні тут вітром, ну, з тераси, коли я сижу, то просто аж здуває. Це наш пляж безпосередньо знизу.
Отак він виглядає. Ну, в чому незручно, що сюди заходити треба тільки в спеціальних тапцях, капцях. Е, ну, але глибина іде відразу, тобто не треба довго йти, як по Азовському морю. сім-десять метрів, і глибина вже достатньо, щоб плавати, і там насправді дуже красиво. І далі по узбережжю, оце, оцей пляж, він туди безкінечний. Періодично він тут буває з піском, і з білим піском, і його багато. Я тільки зрозумів, за що цінують пляжі з білим піском. Тобто, крім того, що це просто, ну, там красиво візуально, так воно все виглядає. Особливо якраз коли дуже гарна блакитна вода, білий пісок, воно все доволі так красиво. А сам білий пісок, скажімо, на відміну від більш такого жовтого, від чорного, тим більше, він має таку структуру, що він приємний до ноги, по ньому, на ньому гарно лежати, сидіти, ходити, заходити в воду. Оце все якби дуже гарно. Тому що, от, наприклад, чим більш чорніший пісок, тим у нього така структура, він, вона така, як більше як багнюка, тобто в ній грузнеш, вона, воно, от, ну, воно, воно все не так. Тобто з точки зору тактильного контакту, от виявляється, тобто, що у білого піска ще от, ну, таке як практичне використання, воно саме по собі, ну, от воно набагато краще, воно набагато комфортніше. Ось ось тут дуже добре видно, як воно виглядає, як по ньому це відповідно заходити в воду. Тобто таке воно тут, можна ноги поранити доволі сильно, тому треба заходити до води, ну, просто доволі акуратно. Ну, але підводна краса потребує жертв. Так, ще потрібно згадати, що це ось за три тижні буде три роки, як я прилетів останнього разу. Тобто, якщо загалом в грудні це буде п'ять років вже, як я живу на островах, то а, за цей час я тричі був, тричі літав до України. Останній раз <clears throat> я повернувся з України три роки тому, от, ну, без трьох тижнів. То оце за ці три роки змінив е, п'ять островів і вісім помешкань. Оце восьме помешкання. А, ну і тут, що з'явилося ще нового, коли жив на Palawan, придбав велосипед. Їхав там, подарував його знайомій дівчинці. Тепер тут знайома дівчинка подарувала мені цей велосипед. Ну, в общем, кругооберт е, велосипедів у природі. Е, всередині я вже раніше показував, як це все виглядає. Ну, ще раз покажу, може хто не бачив, кому цікаво. Оце сама хата. Ось е, так воно тут все виглядає.
Це кухня, відповідно. Ну і така, це доволі просторна кімната. От така студія, яка стоїть, по суті, на землі, на березі моря. З ось таким от е- височезним дахом. Тут туди аж до краю даху, от, о, де ті вентилятори, ну я знаю скільки, метрів шість, мабуть. Тобто до самого аж туди, до а, самого краю. От, оце так. Отака, от так от воно все. Плюс тут дуже така просторна ванна кімната. З тераси це не самий ідеальний вигляд. От він ідеальний на тому газоні. Це з тераси ось такий вигляд. І там он здалеку, значить, то жовта машина, да, яку там, яка на стоянці стояла, яка тоді була закинута під час ковіду, видно, що вона два роки стояла, там занедбана. То цього разу я застав власників цієї машини. Оце, відповідно, в оцих будинках, в одному з цих будинків, це мешкає одностатева пара, двоє німців. Оце виявилося, що це їхня машина. І зараз вони повернулися сюди. Тепер вони от мої сусіди, і вони теж зупинилися тут. Вони кажуть, ну, мінімум рік тут будемо жити. Тому от у мене ще ось таке сусідство. От зараз захід сонця у усій своїй красі. Дуже добре видно. Тому потроху, якби, панорами і місця все ж таки прогресують. І так, значить, двісті п'ятдесят доларів оце коштує цей будинок на місяць оренда. Це сюди все входить і інтернет. До речі, інтернет-сигнал тут дуже добрий. Набагато краще, ніж там. Хоча там більш прогресивніший острів, але такий парадокс. В цю ціну входить вода, в цю ціну входить електрика. Тобто все повністю сюди входить, що дуже добре. Чому такі ціни? Тому що туристи сюди так і не повернулися. Китай закритий з політичних причин, там у них якісь свої гойдалки свої відбуваються. А європейці чекають холодної зими. Ну, на Різдво народ сюди все одно приїде. От в листопаді тут все буде заповнено, але то, мабуть, на якийсь короткий період. Тому от у мене така ситуація, по суті, зараз, як у мене вона була на Palawan під час ковіду. Тобто місце, <clears throat> в якому гарна інфраструктура, в якому все є, для якому, в якому все було розбудовано для туристів, і тут давно туристів вони приймають е, на цьому острові. Але із-за того, що воно все стоїть пусте, зараз тут е, жити порівняно дуже дешево. Ну, скажімо, до пандемії оренда такого будинку коштувала п'ятсот доларів, зараз вдвічі дешевше. І із-за того, що немає туристів, Ем, Ціни на продукти, на все інше, вони не стрибають до гори, вони такі самі, як були там на острові Негрос. Це щодо цін. Так, оце на горизонті, там не знаю, наскільки видно добре Апо, бо то я прямо біля нього жив, а тепер я прямо з протилежної сторони і подалі. Тепер мені до нього сорок кілометрів. То я жив від нього, а він від мене був чотири кілометри, тепер він від мене сорок кілометрів. Значить, оце острів Апо, плюс оцей острів Сікіхор, де я це живу зараз, і плюс острів Бохоль, який, на жаль, звідси не від-, не видно. А оце вважається такий золотий дайверський трикутник ем, оцієї частини, південної частини Філіппінського архіпелагу. Тобто тут оце всі дайвери з усього світу сюди з'їжджаються. Тут багато ще красивих дайверських місць, але ці просто три острова, вони розташовані недалеко один від одного, і вони зовсім-зовсім різні. От вони по підводному світу, по ландшафтам самих островів, вони дуже сильно відрізняються. І невелика ця відстань, тому це туристи приїжджають і вони крутяться кораблями всіх калібрів по оцим, по оцим трьом островам. Це місце я не знав, що це, виявилося, що це бар. Йому дісталося ще під час тайфуну, зараз його потроху-потроху восстановлюють, скоро він меблі тут полагодять, з бамбуку поремонтують і він запрацює. Чи збираються оцю більярдну відкриту під небом восстановлювати, не знаю. От, ну а будинки вони всі відремонтували, все-все в гарному стані. Люди, нагадую, будь ласка, лайкайте весь український контент. Вам потім з цим жити. Це важливо. От не стільки для мене, скільки для нас всіх разом. Тому лайкайте, щось пишіть, підписуйтесь на канал. Самі собі потім будете вдячні. Війна рано чи пізно закінчиться, і нарешті у нас буде свій нормальний контент. Ну, такі справи, такі новини. Пока.